Мы все несовершенны, но мы имеем ходателя и заступника Иисуса Христа за нас. Слава Богу, что Он нас омыл, очистил, освятил. И э, еще есть слово, будем э, слушать слово и молиться. У нас есть в гостях брат Владимир с Полтавщины. Э, слава Богу, что э, мы можем иметь одну Библию, одно слово, и где бы это ни было, на Полтавщине, в Америке, в Африке, мы открываем и читаем одно и то же слово. И хай Бог благословит брата в этой молитве.
Слава Богу! Я дуже радий бути в вашій церкві, і мені дуже приємно сьогодні разом з вами молитись. Мені дуже приємно слухати, як сестра сьогодні читала Слово Боже і говорила це слово. Мені не раз задають питання, я кажу: Володя, я вже двадцять років є на місії на Полтавщині. Як так, що в твоїй команді так багато є сестер, які теж говорять Слово Божого? Я їм дуже просто кажу, ви як садите картоплю, для картоплі є різниця, мужик садить чи жінка? Чи є? Немає. Хоча я одне замічав, як моя мама садить картоплю, то вона каже, всі мають очка бути до, до сонечка. А як мужик, то так ще й стане на неї. От, не знає, чи осінню її знайде, чи ні. Але для картоплі не важно, хто її кидає. Важливо, щоб її вкинути в ту правильну землю, і вона дасть свій плід. Я дякую Богові за цей вечір, який ми сьогодні маємо, за цю молитву. І я хочу сьогодні разом з вами теж мати молитву, щоб Господь явив свою славу над тими людьми, за яких ми сьогодні молимось. Е, я бачу, як вас тут в Києві, так і в нас на Полтавщині є сьогодні люди, які мають дуже багато проблем з таким, як називається депресія. Ви знаєте, що дуже багато київлян зараз ми полтавчани маємо, тому що ми з вами є сусіди. І оті всі, які не витримують тиску в Києві, їх беруть, випихають на Полтаву, на Житомир. І от часто нам попадають на Полтаві. І недавно до нас в церкву прийшла одна сім'я, яка вони самі є київляни. Просто я вам розкажу, це дійсно, це є страшно. Коли ще вона тільки виїхала з Києва, машина збиває дитину їхню. Потім стається так, що їй кажуть, в тебе є рак. Зробили операцію, чоловік в той час почав дуже сильно вживати алкоголь. Він не витримав цього і зробив суїцид, повісився. Вона зараз вже рік часу, як поховала чоловіка, за шість місяців, вона п'ять разів вже була в реанімації теж із схильністю до суїциду. І мама вже цього не витримала, і вона вирішила, піду ще в церкву. Ми зараз молимося за неї, і ми бачимо, як Бог являє свою славу. І я хотів би сьогодні для нас, ми, які християни є, тим, тим сьогодні, які втратили надію, ті, які сьогодні не мають за що вчепитися. Я сьогодні як християнин, що я буду робити?
Чи може сьогодні я той християнин, як я чув колись таке казали, як один чоловік ішов собі робити суїцид, прибіг до моста, а християнин каже: слухай, не скакай, розкажи мені. Розказав, і двоє скочили туди з того моста. Ви знаєте, скільки є сьогодні християн, які вони сьогодні не витримують отої такої нагрузки, не витримують того пресу, який нараз сьогодні так давить на наше життя. Особливо давить сьогодні на твою і мою віру. Сьогодні нараз цей світ дьявол хоче сказати, де твій Бог? Сьогодні нараз хоче сказати, де твоя віра? Де вона є? І сьогодні я як християнин, що я повинен зробити? Я хотів би, щоб ми всі разом зараз відкрили декілька місць Слова Божого. Давайте ми відкриємо перше місце, це Післання до Римлян. Післання до Римлян, п'ятий розділ. Післання до Римлян, п'ятий розділ. Я думаю, що ви вже його не раз чули, цей розділ, але буду читати з третього вірша, є так написано. І не тільки нею, але хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Я вже сьогодні чув свідчення брата, якого Господь покликав. Я дуже вдячний Богові за цю честь, яку мені дав Господь, що я вже в четвертому поколінні є в віруючій сім'ї. Я пригадую, як мій дід був пастором, як він проповідував. Я бачив, як його життя закінчувалось тут на цій землі, і він прекрасно знав, що він не просто йде, аби перейти з цієї землі. Він, він прекрасно сказав усім нам, я що був малий, він казав, на небі моє питання вирішилося, я йду додому. Вже два роки проходить, як мій батько теж, він відійшов у вічність. Я в своєму житті бачив, як мій, мої діди, як мій батько, як ми покладали надію на Бога. І особливо, дивіться, є так написано, хвалимося в утисках. Я хотів би, щоб сьогодні ми побачили, ми маємо такі великі утиски в нашому житті. І ось сьогодні, маючи цей великий прес, ці великі утиски, Біблія нам сьогодні говорить, щоб ми сьогодні що взяли, робили? Іменно хвалилися в утисках, каже, тому що хвалячись в утисках, воно приносить терпеливість. Я впевнений, що терпеливість не так просто в нас появляється. Скільки я знаю таких людей, які в своєму житті каже, я так смирився, аж знервувався. Це не є та терпеливість, дорогі браття і сестри. Це не є та терпеливість. Скільки знаю таких, що вони сьогодні готові все для Бога віддати. Завтра трошечка ситуація помінялася, сказали, немає Бога.
Но Біблія сьогодні нам говорить, коли сьогодні я і кожен із нас, ми маємо утиски, но в тих утисках ми іменно проходить до нас терпеливість, а та терпеливість, вона нам приносить великий досвід. І цей досвід нас, він, він вже є, роки проходять. Ми можемо подивитись на раз на своє християнське життя, ми маємо досвід. Я вже не раз так робив. Воно мені получалося, я маю досвід. І тому я дякую Богові, що сьогодні кожен християнин, який в своєму житті дійсно так гарненько взяв, поклався надію на Бога, те, що ми вже сьогодні чули, сестра говорила, то Біблія нам сьогодні говорить, а надія не засоромить. Тому що це не є пуста надія. Це не є та надія, якою сьогодні просто, може, нараз люди, вони кажуть, що надія помирає остання. Но ми маємо надію, не ту, яку сьогодні люди просто говорять про якусь надію. Ми маємо живу надію, алілуя. Ми маємо надію на Ісуса Христа, вічну надію, яка ніколи не помре. Алілуя. І тому то я вдячний Богові, що сьогодні кожен із нас, ми, які зараз є на цій молитві, нам Господь хоче ще раз усім сказати, я вам дав те, що сьогодні світ, він просто навіть бажає це мати. Ну це дається тільки Господу. Коли сьогодні прочитати твою і мою автобіографію, вона є записана в Післанні до Єфесян. Давайте ми відкриваємо Післання до Єфесян, другий розділ, одинадцятий вірш. Я хотів би, щоб кожен із нас, ми сьогодні прочитали нашу автобіографію. І наша дуже була плачевна автобіографія, і тут і так написано. Отож, Післання до Єфесян, другий розділ, одинадцятий вірш. Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погане, що вас так звано рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам, обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. Отже, ми сьогодні чули те, що брат говорив. Це наша автобіографія була. Замітьте, що тут є написано, каже, без Христа ми були. Ми були відлучені від громади ізраїльської. Ми були чужі заповітам обітниці. Ми не мали надії, і ми були без Бога на світі. Це є страшне життя на цьому світі. Хто іменно сьогодні дійсно в своєму житті, відкидаючи Бога, то ми можемо побачити, це є плачевне життя. Але я вдячний Богові, що сьогодні в цей вечір ми маємо те, що сьогодні ми можемо поділитися кожним, хто сьогодні є безнадійний. Ми можемо, ми можемо ним поділитися. І чим самим? Я хотів би сьогодні залишити три думки. Я хотів би, щоб сьогодні вони поселилися в вашому серці. Якщо завтра хтось прийде до вас і скаже, ти мені колись говорила про надію. Ця надія, яка вона є підтверджена досвідом. Розкажи мені про неї, що це є за ця надія. І так, перше місце Слова Боже, яке ми зараз всі разом відкриємо, це буде книга Псалмів.
Книга Псалмів. Я чомусь думаю, що дійсно цей вечір Дух Святий керує цим служінням, і воно все буде переплітатись те, що вже сьогодні говорили і брат, і сестра. І так ми читаємо Книга Псалмів, п'ятдесят перший псалом, десятий вірш. Книга Псалмів, п'ятдесят перший псалом, десятий вірш. А я, як зелена оливка у Божому домі. Чому я зелена оливка? Надіюсь на Божу милість на вічні віки. І так само не перше, що ми сьогодні можемо сказати кожній людині, яка сьогодні безнадійна. Послухай, дорога людино, у Бога є така велика милість, і ми можемо, ви теж в церкві, мабуть, співаєте, милості Господньої полна вся земля, алілуя. І тому ми можемо побачити, чому ми можемо сьогодні в той час, коли нараз дійсно морози на нас давлять, коли нараз та сухість приходить, чому ми можемо зазеленіти? Тому що в нашому житті ми не на свою праведність покладаємо, навіть не на свої діла покладаємо. Нараз ми так хвалимося, поки біди немає. Прийде біда, і ми кажемо, Господи, не це рахуй. Саме основне, на милість Твою надіюся я. Ми можемо побачити всі ті, які в старому заповіті були. Згадайте, які були нечестиві царі, які в своєму житті попирали повністю закон Божий, який над їхнім життям просто вже, вже тяготів гнів Божий. І ось приходило в їхньому житті одне – смирюсь перед Богом. На милість Божу здамся. Це Давид не раз робив. Ми можемо побачити, коли Ісус був тут на цій землі. Згадайте сліпий Вартимей, коли він почув, що приходить Ісус, на що він понадіявся? Згадайте, що він почав говорити. Ісусе, сину Давидів, що він почав говорити? Помилуй, змилуйся наді мною. Я хотів би, щоб ми сьогодні почули, що кожна безнадійна людина нехай сьогодні свою надію покладе на милість Божу. І милість Божа, вона є більше від всіх наших заслуг. Милість Божа, вона сьогодні сильна покрити, вона сьогодні сильна стерти всякий гріх, беззаконня. І тому то наш Господь сьогодні підсказку нам дає. Покладімо сьогодні надію на милість Господню. Алілуя. Друга думка, яку я хотів би сьогодні нам залишити. Книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом. Книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом, сорок перший вірш. Книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом, сорок перший вірш. І нехай Зійде на мене, о Господи, милість Твоя, спасіння Твоє, згідно з словом Твоїм. І нехай відповім я тому, хто словом ганьбить мене, бо надіюсь на слово Твоє. Другу підсказку, яку сьогодні Господь хоче, щоб ти і я ми почули. Як важливо, коли ти і я, ми не раз проходимо через пустині. Задай твій і мій Спаситель, він був в пустині. І задайте, коли до нього підходив спокусник, і він сказав, якщо ти є син Божий. Сьогодні не раз тобі і мені кажуть, якщо ти є дійсно християнин, нехай станеться. Ми навіть часто не розрізняємо ті голоси. Ну згадайте, що Ісус Христос в пустині завжди говорив, саме найперше. Написано. Чому Ісус Христос в пустині був оцею зеленою оливкою? Він всю свою, всю свою надію покладав на Слово, яке вийшло із уст Отця Небесного. І по сьогоднішній день Слово, яке вийшло із уст Отця Небесного, хто покладає надію на Слово Господнє, він ніколи не буде посоромлений. Я хотів би, щоб ми сьогодні задали, коли наш Ісус Христос одного дня, коли Він проходив, і Він почув. Один чоловік каже, я недостойний, щоб ти прийшов до мого дому. А всі казали, ні, він достойний. Він синагогу збудував. Він надію не покладав на свою, на свої зроблені діла добрі. Але задайте, що цей чоловік відповів Ісусу? Я недостойний, щоб ти прийшов до мого дому. Промов тільки слово. Я в своєму домі побачу чудо. Я хотів би, щоб ми побачили, цей чоловік, він всю надію поклав на слово. Ісус Христос каже, я навіть в Ізраїлі не знайшов би такої великої віри. Я хотів би, щоб ми сьогодні почули цю другу підсказку, як важливо все, що взяти зробити, всю свою надію покласти на слово, сказане нашим Отцем Небесним, сказане Ісусом Христом. Адже ж покладена надія на Слово, вона ніколи тебе і мене не засоромить. Алілуя! І останнє слово, на яке я хотів би, щоб ми сьогодні звернули увагу, а це слово написано чисто українцям. Відкривайте Євангеліє Матфія, дванадцятий розділ. Євангеліє Матфія, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Євангеліє Матфія, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ото мій отрок, що вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя, вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатись, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломлений не доломить, і гнот догасаючи не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. двадцять перший вірш. І погане, цебто українці, надіятись будуть на імення Його.
Алілуя! Отут сказано про кожного надломаного. Отут сказано про кожного догасаючого. Тут сказано, коли нараз ти і я в своєму житті ми бачимо, нараз надломлений, нараз догасаючий. Що мені робити? Спіши до Ісуса Христа. Якщо сьогодні, може, ти думаєш нараз, що саме краще зробити з моєю автобіографією, задайте ту саму жінку, яку привели до Ісуса Христа, і казали, о, Мойсей казав її камінням побити, що ти скажеш? Вони не по адресу попали. Це не був той, який готовий потушити. Це не був той, який готовий був доламати. Це був той, на якого жінка теж взяла свою надію, поклала. Кожен грішник, кожен сьогодні опущений, павший, для нас є сьогодні слово від Бога. Ісусове ім'я – це є наша надія. Ісус Христос сказав, коли ти прийдеш до Отця Небесного, не ради ім'я свого іди. Кожен раз, коли ти що будеш просити в Отця Небесного, не забудь на початку сказати во ім'я Ісуса Христа. Я це роблю, Отець. Тому що на цій землі немає іншого імені. Сьогодні деякі йдуть з різними іменами. Ми маємо одне ім'я, яке ніколи нас не посоромить. Це є ім'я Ісуса Христа. Мені чомусь згадується старозаповітна історія, яку ви всі добре знаєте. Голіаф і білокурий хлопець Давид. Цей Голіаф понадіявся на свою зброю, понадіявся на свій досвід воєнний. І виходить такий хлопець, який абсолютно нічого не знає в війні, але дуже гарно знає, як то доганяти і виривати з пащі овечку, чи від, від лева, чи від ведмедя. Тому що він завжди бігав з ім'ям Божим. І він, коли дивився на цього Голіафа, він йому казав, ти йдеш на мене з мечем і коп'єм. Ти йдеш на мене на те, на що ти надіявся. Ти йдеш на те, на що надіється мій цар. Задайте, що цар запропонував був Давидові. На мою одежу, на мою зброю. Давид подивився, не цей розмір. Чуєте, Давид подивився і сказав царю, ні, в мене є якась велика надія. Я йду на тебе в ім'я Господа Бога, Саваофа. Церква Ісуса Христа. В той час, коли такий великий прес на тебе і на мене сьогодні йде. Я в цей вечір хочу сказати в імені Господа, для нас є підсказка. Милість Господня, покладім сьогодні надію. На Слово Господнє покладім сьогодні надію. На Ісуса Христа покладім сьогодні надію. І ми ніколи не будемо посоромлені. Амінь. Молимось.